Всім привіт, друзі! Хочу нагадати, що у нас в продажу є такі от чудові велосипеди VELOTRADE. VELOTRADE, як ви знаєте, це дуже хороша якість. Давайте почнемо з цього, у двох словах про ці велосипеди. Це у нас 24 колеса, так, 13 рама, Space. Baby Space — це такий підростковий велосипед. Я повторюю, що тут алюмінієва рама, кареточний підшипник стоїть, дуже все хороше, якісне, навісне. Рост до 1,50 м. Хоча тут дуже велика трубка, длинна підсидільна, і можна регулювати сідушечку. Дивіться, ось так от максималка можна. Ну, тобто можна плюс-мінус 1,50 м підходить. Також давайте перейдемо до наступної модельки Discovery. Дуже якісні модельки, вони однакові, що ця синя, що оранжева. Значить, 26 колеса. Так, яка там рама? 13 рама. Підійде плюс-мінус на 1,50 м зріст, підростковий, це більш для дівчаток, це синенький для хлопчиків. Дуже все якісне, також кареточна, така от каретка тут на промподшипнику. Років 10 заглядати не будете. І ось ця модель Mars Space, салатовий, дуже якісний велосипед. Все те саме, тільки 29 колеса і вже 18 рама. Для райдера 1,85 м. Ціна, да, друзі, ви мене запитаєте за ціну. Ціна мінімальна на ринку. Для своїх підписників зроблю мінімальну ціну. В приватних повідомленнях запитуйте, я все відповім. Відправочка по всій Україні, упакую, сам проконтролюю відправку, щоб все доїхало до вас дуже добре. Тож замовляйте, і ви не пожалкуєте. Літо закінчується і треба скористатись нагодою хорошої ціни. Класика жанра Space, такий от чудовий велосипед, також на 26 колесах. Можемо бачити, втулочка задня черв'ячна, тобто крутите вперед, їде вперед, крутите назад, тормозить, корзинка, дзвоник в наявності. Хто любить отакі от чудові велосипеди без рами, дивіться, яка у нас подсидільна трубка. Отак можна, отак можна. Всюди ексцентрики, замовляйте, ціна мінімальна. Тож звертаємося.